Розглянемо задачу класифікації, використовуючи фреймворк Pytorch для роботи з нейронними мережами. Як тестові дані будемо використовувати датасет ірисів. Отже, розглянемо послідовність побудови, тренування, валідації моделі нейронної мережі, використовуючи пакет Pytorch. Отже, на першому етапі ми завантажуємо всі необхідні пакети. Далі ми створюємо змінну device, яка визначає, який тип, чи використовуються графічні карточки для прискорення обчислень, для паралелізації обчислень. В даному випадку ми використовуємо лише класичний процесор. Наступним моментом ми завантажуємо, в наступній комірці ми завантажуємо дані для аналізу. Дані ознак мають розмірність 150 на 4, тобто 150 зразків і 4 ознаки. Так виглядає наш масив. Розбиваємо дані на тренувальний і тестовий датасет. Маємо наші характеристики, середнє значення по відповідних ознаках, стандартні відхилення розраховуємо. І дуже часто, коли ми працюємо із нейромережами, вхідні дані потрібно стандартизувати. Найчастіше це робиться з допомогою віднімання середнього значення від значення ознаки, середнього значення по вибірці, по тренувальній вибірці від середнього значення ознаки зразку даних і розділяємо отримане значення на стандартне відхилення. Це можна робити з допомогою відповідного класу Standard Scaler із пакетом scikit-learn. Ми це робимо в такий спосіб. Спочатку ми знаходимо відповідні параметри стандартизації і робимо трансформування для даних тренінгового сету. Далі це виконуємо для тестового сету, але тут ми використовуємо тільки функцію transform, тобто використовуючи ті середні значення і стандартні відхилення, які були знайдені для тренінгового датасету. Відповідно, можемо переконати, що отримані нові дані мають середнє значення. Оце такі середні значення, якщо ми не запустили scaler, тепер ми його запускаємо, дивимося, які у нас середні значення. Вони рівні один, ну, рівні практично нулю для, тому що 10 мінус 15, 10 мінус 17 — це практично 0. Для тренінгового датасету і дуже малі для тестового датасету. Здійснюємо розбивання даних на тренінговий і тестовий датасет для того, щоб побачити реальну поведінку натренованої моделі на валідаційних даних. Відповідно, дивимося, що стандартні відхилення для нових стандартизованих даних рівні одиниці. Ну, так воно і має бути після стандартизації наших даних, після перетворення даних з допомогою Standard Scaler. Далі ми створюємо клас нейромережі, де ми описуємо ті шари, які ми будемо використовувати. Тут ми повинні задавати суттєво більшу кількість параметрів, ніж ми це робили для випадку використання фреймворку Keras. Ну, але це, з іншої сторони, дає також більше можливостей, більше гнучкості. Отже, для кожного шару ми повинні прописати його розмірність вхідну, розмірність вихідну. А також ми повинні прописати окремо активізаційні функції, які ми будемо використовувати для кожного шару. І задаємо метод forward, тобто це є пряме проходження даних, де ми прописуємо безпосередньо використання описаних шарів і елементів нейронної мережі. І що ми подаємо на вихід? На вихід ми подаємо softmax. Другий клас важливий, який ми описуємо, це клас Dataset.
ми описуємо, як будуть формуватися дані, які будуть подаватися на тренування нейромережі по відповідних пакетах, батчах. А батчі формуються з допомогою <clears throat> data loader ів, на вхід яких ми подаємо створені об'єкти класу Dataset. Ну, розраховуємо розмірність наших даних, тобто кількість даних в тренінговому дейтасеті і кількість даних в тестовому дейтасеті. Так, запускаємо наші комірки, про які я сказав. І дивимось, що DataLoader це є ітератор, який видає пакети даних на кожній ітерації. І можна перевірити в такий спосіб. Ну, відповідно, видає в ті дані у форматі тензорів. Відповідно, якщо ми беремо тренінговий датасет, ми подивилися, скільки в нас даних. У нас є 30, розмірність пакету у нас є 32, відповідно, у нас тут має бути 32 рядки, які мають по 4 ознаки, і відповідно аналогічно це по ознаках, по вхідних даних, і цільова змінна у нас також має 32 значення для відповідних наших класів. Далі, маючи для dataset train_d, можемо запустити, наприклад, функцію len. Подивитися, це розмірність тренінгового датасету, можемо її запустити в іншому форматі в такий спосіб. От, можемо подивитись розмірність тренінгового сету в форматі NumPy. Так. Довжина data loader є 4, це означає, що у нас буде 4 батчі. Ну, якщо у нас є розмірність кожного батчу 32, то відповідно тренінговий сет 105 зразків даних розіб'ється на 4 батчі. Далі ми створюємо модель, де задаємо всі відповідні параметри. І тут є така особливість, що цю модель ми повинні спрямувати на відповідний девайс. А девайс ми визначили в даному випадку, на якому будуть здійснюватись розрахунки, а ми цей девайс визначили на самому початку, цей девайс у нас є CPU. Якби в нас були ще графічні карточки, ми б могли мати тут, наприклад, CUDA 0, в залежності від того, скільки карточок у нас є. Отже, ми Вибираємо критерій, тобто loss функцію, яку ми будемо мінімізувати за значеннями параметрів нашої моделі. Вибираємо оптимізатор, в якому задаємо темп навчання, Learning Rate. Так можна видрукувати інформацію про нашу модель. Далі ми задаємо пусті списки для значень функції втрат на тренінговому сеті, на валідаційному сеті, список для точності на тренінговому сеті і список точності для валідаційного сету. Далі задаємо кількість епох і тренуємо нашу модель на відповідному циклі, який відповідає кількість кроків цього циклу відповідає кількості епох. Отже, запускаємо одну епоху. В кожній епосі ми повинні пройти по кількості наших батчів, які в нас є. Далі ми з кожного батчу отримуємо відповідні значення х, тобто масиву ознак, і y, тобто значень цільової змінної. Посилаємо їх на той самий девайс, на якому знаходиться наша модель. Подаємо значення x на нашу модель і отримуємо вихідні значення. Но оскільки модель є не тренована, то вихідні значення розраховувались із значеннями параметрів, які були випадковими. Нам потрібно знайти loss-функцію. Знаходячи loss функцію, ми відповідно додаємо значення похибки, яку ми отримуємо на нашій loss функції. Знаходимо точність нашого прогнозу з допомогою такого рядка. Відповідно, додаємо до нашої точності значення, яке ми початково записали в нашій, рівне було нулю на початку епохи.
Далі ми прирівнюємо градієнти, запускаємо в метод ZeroGrad і далі запускаємо процес backward, який реалізує метод зворотнього поширення похибки і знаходить градієнти при зворотньому проходженні нашої мережі, знаходить градієнти для всіх вагових коефіцієнтів. І далі Optimizer Step ми оновлюємо значення, уточнюємо значення вагових коефіцієнтів, параметрів нейромережі, враховуючи розраховані градієнти і враховуючи learning rate, тип навчання. Таким чином, на цій ітерації значення параметрів нашої моделі, тобто вагових коефіцієнтів і відповідних зміщень, є оновлені. Далі ми здійснюємо розрахунок для валідаційного сету, подаємо параметр model eval, тобто включаємо нашу модель в <clears throat> режим evaluation, в режим валідації. І на валідації нам не потрібно розраховувати градієнти, тому ми подаємо vtorch no gradient. В цьому режимі валідації, наприклад, у нас шари, які були dropout, вони залишаються такими, якими вони були, вони не змінюються на кожній ітерації. Так? Це також є дуже важливим для того, щоб отримувати належні валідаційні результати. Ну і аналогічно ми запускаємо, проходимо ітерації по відповідних батчах на тестовому валідаційному сеті, знаходимо значення нашої моделі, знаходимо значення loss функції у вигляді тензора і знаходимо ці значення у вигляді числа. Відповідно, оновлюємо нашу loss функцію, знаходимо точність, оновлюємо значення точності. Ну і далі, відповідно, розраховуємо значення loss функцій для тренувального датасету, ділячи на розмірність цього тренувального сету. Відповідно, для відповідних функцій ми знаходимо відповідні характеристики для валідаційного датасету на відповідній ітерації і на відповідній епосі. І зберігаємо ці дані для подальшого використання у відповідних масивах. Отже, ми далі видруковуємо отримані дані дані тренування нашої моделі і валідації на кожній із епох. Дуже часто моделі досить складні і вони тренуються довгий час. Для того, щоб ми знали, на якому місці ми знаходимося, ми можемо використовувати такі смужки прогресу. Для того, щоб вони видруковувались, ми задаємо ось таку функцію TQDM відповідного пакету. І таким чином ми розуміємо, на якому етапі тренування відбувається, на якому етапі тренування ми знаходимося. Ну, оскільки наша модель є досить простою, то тренування відбудеться досить швидко. Отже, запускаємо на тренування і валідацію нашу модель і отримали відповідні результати. Далі, маючи відповідні масиви, відповідні списки для loss функцій на тренувальному, для значень loss функцій на тренувальному і валідаційному сетах на кожній епосі, ми можемо процес тренування і валідації описати з допомогою відповідних графіків. І ми можемо бачити, як змінюється loss функція на валідації, на валідаційному датасеті і як вона змінюється на тренувальному датасеті.